Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Відомий наш політичний персонаж Дмитро Корчинський дав інтерв'ю для українських медіа. Його висловлювання зразу стали мемом, просто мемом, просто заголовком багатьох каналів, багатьох блогерів. І жваво коментується в Україні. Що сказав Дмитро Корчинський? Що Україна бореться не за демократію, воює не за демократію, не за перемогу, а за виживання. І заради виживання в Україні українці повинні, не чиновники, не депутати, не поліцаї, не ТЦКшники, а українці повинні. І це каже Дмитро Корчинський, який український революціонер, український патріот, який був активним учасником Майдану, і навіть порушена була кримінальна справа проти нього режимом Януковича. І він зараз каже, що українці повинні відмовитись від прав своїх, відмовитись від демократії, полюбити ТЦК. І що? Не дати вивозити з України не тільки військовозобов'язаних, але й українських дітей. І чомусь наводить приклад Китаю, з якого вивезли начебто 200 тисяч китайських дітей на захід для усиновлення. І там починається проблема. Себто Дмитро Корчинський каже простим українцям відмовитись від всього. А ми ж і так уже від всього відмовились, так? Українці воюють, українці оплачують війну, українці донатять, українці одягають, українці харчують ЗСУ, українці самі організують свої похорони. Що ще? Від чого ще відмовитись? Пане Корчинський. Далі, полюбити ТЦК. Дмитро Корчинський казав полюбити ТЦК. ТЦК – це кати, нелюди, геноцидники українського народу, а ви їх просто полюбіть. Питання за що? Ну і заборонити виїзд українських дітей з України. Це, напевно, після того, як пан Корчинський подивився відео, де українка вивезла за 2 дні до повноліття свого хлопчика в Європу і вже в автобусі, коли переїжджали український кордон, да, вона виклала відео і сказала: "Хрін вам, а не мого сина". Що це означає? Ну, це інтерв'ю – це вирок українському народу. Вирок українському народу. На Майдані Дмитро Корчинський був за демократію. На Майдані Дмитро Корчинський був за Україну. А що зараз робиться з українською демократією, з Україною, з українським народом? Головне відмовитись від усього і полюбити ТЦК, і не дати вивезти українських дітей за кордон. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.